Шановні глядачі, шановні вболівальники, шановні шанувальники футзалу, ми повертаємось до ігор футзальної ліги, Даймонд Ліги 2025 між командами Контейнер Бар та Team Kyiv. Героям слава! Гравці займають місця на полі. Є сигнал про те, що м'яч викинув межі поля і вже атака Контейнер Бар. Гарасюта. Є простріл, удар, замикання від Гуртовенка і відкриває рахунок у цьому матчі 1-0 на користь Контейнер Бар. Є сигнал про те, що м'яч викинув межі поля і вже атака Контейнер. Штрафний удар для Контейнер Бар. Пробиває восьмий номер, але надто високо. Богатирьов. Є передача, скидка під удар, гол? Ні, немає. Так, все-таки гол замикає п'ятий номер. Сергій Клюшніченко. Є більше перевагу свою. Богатирьов. Контейнер. Продовжує володіти м'ячем. Непогана передача проходить до Гарасюти. Гуртовенко удар. Нестерчук на місці. Передача на Нестерчука. Завалішин. Удар. Реагує голкіпер, пробиває. Але не дуже точно, не надто сильно. Нестерчук спокійно м'яч собі забирає. І вже розвиває атаку власної команди. Передача проходить, Гордович забирає, але удар. Відбиває Нестерчук у останній момент, але Гуртовенко на добиванні робить рахунок 3-0 на користь Контейнер Бар. Сильно Нестерчук спокійно м'яч собі забирає. І вже розвиває атаку власної команди. Передача проходить, Гордович забирає, але удар.
Надто високо піднявся Нестерчук. Все-таки після закидання зміг зреагувати, м'яч відбив, але Гуртовенко на місці і на добиванні збільшив перевагу власної команди. Тут виривається вперед п'ятий номер і удар! Гол! Одразу за третім і четвертий влітає в ворота Нестерчука. І цього разу надто високо піднявся Нестерчук. Все-таки після закидання зміг зреагувати, м'яч відбив, але Гуртовенко на місці і на добиванні збільшив перевагу. З такою перевагою може дозволити собі піднятися вище. Він знаходиться буквально біля голкіпера. Удара! Кондрашин. Кононенко, скидка в бордово-чорних кольорах. Контейнер-бар в синьо-білих. І 4-0, і ледь не 5-0. Гуртовенко робить рахунок. Лише поруч зі стійкою м'яч проходить і Гуртовенко зчіпляються удари, Нестерчук на місці. Знаходить його передача. Ющенко! Є удар не надто сильний, але там справляється захисник з тим ударом, навіть не голкіп. Все одно треба відігравати якось. 4 голи. Тому що якщо сидіти... Ну, поки перепасовка гравців Team Kyiv намагається знайти. Прострільна така передача від Завалішина на Гусельникова. Гарасюта перехоплює, контратака Демченко. Чи буде удар? Є, але не точно. Схоже, не дуже робоча ліва нога в нього. Але я одразу згадую Юрія Горбунова, 1+1, танці з зірками. І на паркеті пара під номером Приходько. Гусельников. Удар дальній, також таке, ніби як і простріл. Більше володіє м'ячем, як на мене, Team Kyiv саме. Намагається знайти підходи до воріт Контейнер-бари, там Нестерчук виходив, Гарасюта контратака. Є передача на Гуртовенко, удар 5-0.
Більше володіє м'ячем, як на мене, Team Kyiv саме. Намагається знайти підходи до воріт Контейнер-бари, там Нестерчук виходив, Гарасюта контратака. Але, власне, і навіть за умови перемоги Team Kyiv в цьому матчі. Гордович, перепрошую, удар. Богатирьов на місці. Ставиться м'яч з ноги. Могло бути і небезпечно, але не вийшло. Ключниченко, удар. Повз ворота. Втрачає контроль над м'ячем третій номер. Максим Яворський. Ющенко, удар. Демченко блокує. Кутовий удар. Принаймні той удар. Помиляється Булінг, ледь м'яч не відбирають. Вийшли на нього двоє гравців. Удар. Нестерчук намагався замкнути. Знову просуває під удар. Є удар і гол забиває все-таки голкіпер. Рахунок стає 6-0. Знову просуває. Гусельников біля м'яча. Удар. Богатирьов на місці. Гарасюта. П'яткою вривається Демченко, але навіть доторкнутися до м'яча Нестерчук вийшов і 7 секунд, 6 до завершення матчу Гуртовенко Нестерчук приймає і, схоже, фіксуємо 6-0. Перемога Контейнер-бар.